Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 28 вересня по 1 жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Другий день поспіль ми будемо радувати вас дощами. Звісно, не всі їх люблять, але це невід'ємна частина нашого життя. Вересень добігає кінця, а разом з ним і теплі дні. Погода у чотириденний період з 28 вересня по 1 жовтня доволі різко зміниться. Пару днів ще можна насолодитися палючим сонечком, а от в останній день цього місяця почне доволі різко холодати, і на додачу до похолодання прилетять дощові хмари. До слова, короткочасні зливи завітають в усі без винятку регіони, але залишаться області, де буде суха погода, хоч і хмарна. Зараз розкажемо все максимально детально, але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається в наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У четвер, 28 вересня, в усіх областях України буде трохи хмарна погода. Правильно буде сказати, хмарно-сонячна, адже хмари не заважатимуть сонцю світити. Північ на Чернігівщині денна температура плюс 24, плюс 26 градусів, нічна плюс 11, плюс 9. В Сумській області трохи нижча температура плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 10, плюс 8 вночі. Вітер східний невідчутний 3,8 метри на секунду. Невелика хмарність і без опадів. У південних областях буде сонячно і малохмарно. На Одещині плюс 25, плюс 27 градусів буде вдень і плюс 18, плюс 16 вночі. В Миколаївській області стовпчики термометрів вдень піднімуться до значень плюс 27, плюс 29 градусів. Вночі на Миколаївщині плюс 16, плюс 14. На Запоріжжі вночі також плюс 16, плюс 14 градусів. А от денна температура на один пункт нижча – плюс 26, плюс 28. В Херсонській області вдень плюс 27, плюс 29. Вночі очікується плюс 17, плюс 15 градусів.
На Кримському півострові синоптики прогнозують плюс 25, плюс 27 градусів в денні години, в нічні плюс 17, плюс 15. Опадів в південному регіоні не очікується. Вітер північно-східний і доволі відчутний – 7-12 метрів на секунду. Захід. Тут також в небі пануватиме невелика хмарність. Погодний режим в усіх областях буде доволі схожий, але ми за деталізацію. Тому на Волині і Львівщині денна температура коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, вночі плюс 12, плюс 10. В Рівненській, Тернопільській і Чернівецькій областях, а також на Хмельниччині вдень синоптики прогнозують плюс 24, плюс 26 градусів, вночі плюс 12, плюс 10. На Івано-Франківщині плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 11, плюс 9 вночі. І найспекотніше буде на Закарпатті – плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. На заході в жодній з областей дощів очікувати не варто. Вітер майже невідчутний, південно-східний 3,8 метри на секунду. На сході, в Харківській і Донецькій областях вдень термометри покажуть плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі на Харківщині плюс 11, плюс 9. У Донецькій області плюс 15, плюс 13 градусів. На Луганщині денна температура коливатиметься від 23 до 25 градусів тепла, вночі плюс 14, плюс 12. Небо буде хмарним з проясненнями. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Центр України. Невелика хмарність очікується в усіх без винятку областях. Плюс 24, плюс 26 градусів в день синоптики прогнозують на Київщині, в Києві, також на Житомирщині і Вінниччині, а ще в Черкаській і Полтавській областях. Нічна температура повітря в Черкаській і Житомирській областях, а також на Полтавщині плюс 12, плюс 10 градусів. На Вінниччині вночі плюс 11, плюс 9. В Київській області і самій столиці плюс 13, плюс 11 градусів у темні години доби. В Дніпропетровській області вночі буде тепліше – плюс 14, плюс 12. Денна температура повітря також вища – плюс 25, плюс 27 градусів. У Кіровоградській області буде найспекотніше – плюс 26, плюс 28 градусів вдень, плюс 14, плюс 12 вночі. Дощів очікувати в центральному регіоні не варто. Вітер північно-східний, невідчутний – 3,8 метри на секунду.
У п'ятницю 29 вересня небо нашої країни ще трохи буде хмарним. Загальна температура повітря по всіх регіонах залишиться незмінною, тільки на Кіровоградщині нічна температура повітря на пару градусів підвищиться, а на Донеччині середня денна температура знизиться на 1 градус. Опадів 29 вересня ще не буде. Вони запланували завітати до нас у гості наступного дня. В суботу, 30 вересня, в Україну нарешті долетять що? Так, дощові хмари. Саме в цей день синоптики напрогнозували нам короткочасні зливи в 8 областях нашої неньки. Північ на Чернігівщині вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі плюс 11, плюс 9. Хмарне небо, без опадів. Сумська область, тут денна температура повітря плюс 22, плюс 24, нічна плюс 9, плюс 7. Також хмарно, але дощів очікувати ще не варто. Південь в Одеській області в світлі години доби плюс 25, плюс 27 градусів, в темні плюс 16, плюс 14. На Херсонщині плюс 25, плюс 27 вдень, плюс 16, плюс 14 вночі. В Миколаївській області 30 вересня буде також дуже-дуже тепло. Плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 15, плюс 13 в нічні години. І на Запоріжжі стовпчики термометрів покажуть плюс 24, плюс 26 градусів вдень, плюс 15, плюс 13 вночі. В Криму денна температура повітря плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 16, плюс 14. Небо південного регіону буде хмарним із проясненнями. Опадів тут не очікується. Ось наш прогноз і дійшов до дощового регіону. Захід. Короткочасні дощі очікуються на Волині, Рівненщині, Львівщині, у Тернопільській і Франківській областях, а також на Закарпатті і в Чернівецькій області. На Хмельниччині також очікуються невеликі зливи. Плюс 20, плюс 22 градуси в день буде на Волині і Львівщині. Нічна температура у цих областях плюс 12, плюс 9 градусів. На Рівненщині вдень також плюс 20, плюс 22, вночі плюс 11, плюс 9. Хмельницька і Чернівецька області. Тут денна температура плюс 21, плюс 23 градуси, нічна плюс 12, плюс 10. На Тернопільщині плюс 20, плюс 22 вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. В Івано-Франківській області синоптики обіцяють плюс 21, плюс 23 градуси у світлі години доби, плюс 11, плюс 9 у темні.
На Закарпатті вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 12, плюс 10. Схід в Донецькій і Луганській областях. Денна температура плюс 22, плюс 24 градуси. Вночі на Луганщині плюс 12, плюс 10. В Донецькій області плюс 14, плюс 12 градусів. На Харківщині вдень плюс 23, плюс 25. Вночі плюс 10, плюс 8 градусів. Трохи хмарне небо і без опадів. Центр України на Дніпропетровщині, Полтавщині, Житомирщині, а також в Київській області і в самій столиці денна температура плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 12, плюс 9. У Вінницькій і Черкаській областях плюс 24, плюс 25 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. І найтепліше повітря буде на Кіровоградщині плюс 25, плюс 27 градусів вдень, плюс 13, плюс 11 вночі. Опадів 30 вересня в центральних областях очікувати не варто. У перший день жовтня дощові хмари передислокуються на центральний, південний, північний і східний регіони, а температура повітря почне стрімко падати в усіх областях. Північ, Чернігівська область, плюс 19, плюс 21 градус в день, плюс 11, плюс 9 вночі. Сумщина, тут денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 9, плюс 7. І на Чернігівщині і Сумщині литимуть короткочасні дощі. Ура! Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. На півдні в Одеській області, Криму і на Херсонщині буде однакова температура повітря – плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 16, плюс 14 вночі. Короткочасні дощі варто чекати на Херсонщині і в Криму. На Одещині буде суха і хмарна погода. На Запоріжжі також будуть лити невеликі зливи. Тут денна температура плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 15, плюс 13. В Миколаївській області без опадів, але буде хмарне небо. Денна температура повітря на Миколаївщині плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 15, плюс 13. Вітер прохолодний, північно-східний 3,8 метри на секунду. Захід. Від 18 до 20 градусів тепла в день буде на Волині, Рівненщині, у Львівській і Тернопільській областях. Нічна температура у вище перелічених частинах заходу плюс 12, плюс 9 градусів.
На Хмельниччині і в Чернівецькій області, а також на Франківщині і Закарпатті вдень термометри покажуть плюс 19, плюс 21 градус, вночі плюс 12, плюс 10. Небо заходу буде сонячним з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. На сході в Донецькій області денна температура плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 13, плюс 11. На Луганщині вдень також плюс 22, плюс 24 градуси. Вночі буде нижча температура плюс 12, плюс 10. І в Харківській області вдень плюс 23, плюс 25, а ніч буде найпрохолоднішою на сході плюс 10, плюс 8 градусів. Короткочасні дощі очікуються в усіх трьох східних областях, з чим ми вас і вітаємо. В центральній Україні дощитиме на Полтавщині, Дніпропетровщині, в Черкаській і Кіровоградській областях. На Житомирщині, Вінниччині, а також Київщині і в самому Києві збережеться хмарна погода з проясненнями і без опадів. Плюс 21, плюс 23 градуси в день буде у Вінницькій, Полтавській і Черкаській областях, вночі плюс 12, плюс 9. На Дніпропетровщині і Кіровоградщині плюс 22, плюс 24 градуси в день, плюс 12, плюс 10 вночі. І найпрохолодніша температура очікується на Київщині і в столиці – плюс 20, плюс 22 градуси в день, плюс 11, плюс 9 вночі. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, колегам і рідним. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! І нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось!